Зміни у долі – це не випадковість, а підготовка до чогось великого, що вже чекає на тебе. Таро сьогодні розповість, які важливі зміни у твоєму житті відбудуться найближчим часом і що це значить для твого майбутнього. Вітаю тебе на каналі Шепіт Лісу Таро. Тут ми з тобою дізнаємося, які зміни та можливості чекають на тебе, а також як Таро допоможе знайти правильний шлях до гармонії, самопізнання та розвитку. Якщо ти шукаєш відповіді на питання, пов'язані з долею, змінами у житті, стосунками або фінансами, залишайся до кінця, бо сьогоднішній розклад може відкрити перед тобою нові горизонти. І спочатку ми подивимось, що ж чекає тебе в плані можливостей і стабільності. Вже на перший погляд ці карти говорять про гарний початок. Четвірка жезлів – це карта святкування, гармонії та досягнення певної стабільності. Тому не дивно, якщо в найближчому майбутньому ти відчуєш себе більш впевнено, як в роботі, так і в особистих стосунках. Але важливо розуміти, що для цього потрібно буде зробити перший крок, адже паж Пентаклів підказує, що ці зміни не будуть миттєвими. Ти будеш працювати над чимось, але результат вже видно на горизонті. Для тих, хто шукає стабільності в кар'єрі, це може бути шанс на нову можливість або навіть підвищення. Двійка жезлів говорить про вибір напрямку. У тебе є можливість вирішити, куди рухатись далі, залишити все як є, або зробити великий крок у нову сферу. Зараз саме час для рішучих вчинків. Для когось ці карти можуть означати розширення можливостей через навчання або нові проєкти. Що ж ці карти означають в плані особистого життя? Якщо ти зараз знаходишся у стосунках, то карти говорять про пошук стабільності і гармонії в союзі. Ти, можливо, зараз думаєш над тим, як зробити стосунки більш надійними. А для самотніх це може бути шанс зустріти людину, з якою у вас буде спільний шлях. Зараз ти саме в тому моменті, коли стабільність і гармонія можуть прийти через твої активні дії. Для тих, хто зараз думає про фінансові питання, ці карти є позитивними сигналами для стабільності. Можливо, тебе чекає підвищення доходів або нові можливості, які дадуть змогу стабільно покращити ситуацію. Але головне тут – це не просто чекати на зміни, а діяти. Паж Пентаклів говорить, що потрібно робити перші кроки, навіть якщо це маленькі кроки. Вони обов'язково приведуть до бажаного результату. Тепер важливо зрозуміти, не всі зміни будуть відразу великими або миттєвими, але це не означає, що вони менш важливі. І тут дуже важливо не втратити впевненість в собі, навіть коли результат здається далеким. Наступне, що ми подивимось, це, що обмежує тебе зараз і як із цього вийти.
Карти, які тут з'явились, це вісім мечів і шістка жезлів, одразу дають зрозуміти, що ти зараз, можливо, знаходишся в ситуації, коли відчуваєш себе загнаним, загнаною в кут. Вісім мечів говорить про те, що ти сам, сама обмежиш себе своїми страхами або переконаннями. І це може бути абсолютно не пов'язано з реальністю, це лише твої внутрішні блоки, які не дають рухатись вперед. А шістка жезлів показує, що саме зараз ти маєш вийти із цієї пастки і отримати перемогу. Якщо ти відчуваєш, що застряг, застрягла в якійсь ситуації, це може бути сигналом, що настав час поглянути на неї з іншої сторони. Можливо, ти занадто сконцентрований, сконцентрована на проблемах і не бачиш, скільки можливостей вже є навколо тебе. Наприклад, якщо це проблема на роботі, ти можеш бути здивований, здивована, коли побачиш, як багато людей готові тобі допомогти. Якщо це питання стосунків, відкритість і комунікація можуть допомогти розв'язати це питання. Карти говорять, якщо ти відчуваєш, що зараз тобі важко, тобі потрібен зовнішній погляд на ситуацію. Можливо, варто звернутися до когось за порадою чи підтримкою. Це може бути не лише фахівець, а й близька людина, яка тобі довіряє і якій довіряєш ти. Шість жезлів – це перемога і визнання, тож твої труднощі скоро будуть подолані, це сто відсотків. Ти вже на шляху до перемоги, навіть якщо зараз це здається неочевидним. Шістка жезлів дає чудову перспективу. Ти можеш досягти великих результатів, якщо лише дозволиш собі діяти і не замикатись у собі. Замість того, щоб сидіти і переживати, дій. Перемога вже на горизонті. Далі я хочу подивитись, які приховані сили або, можливо, сценарії впливають зараз на твою долю. Перша карта – це в нас карта Диявол, і я звертаю на це увагу, що вона випала сама. Це завжди знак того, що є тема, яку неможливо ігнорувати. Для когось це залежність – емоційна, фінансова, від людини, від ситуації або навіть від власних страхів. Для чоловіків це часто історія про контроль, амбіції або страх втратити статус. Для жінок це про прив'язаність, емоційні гойдалки або стосунки, з яких складно вийти, навіть якщо там вже давно боляче. Але тут одразу поруч виходить туз жезлів, і це дуже важливо. Це означає, що разом із спокусою або залежністю з'являється новий імпульс, нове бажання жити і діяти по-іншому. Можливо, ти вже відчуваєш внутрішній конфлікт. Одна частина тебе хоче залишитись у звичному, а інша рветься вперед. Це може програватися як бажання змінити роботу, розірвати токсичний зв'язок, почати власну справу або дозволити собі бути сміливішим. Проблема тут не в дияволі, а в тому, скільки влади ти йому віддаєш.
Трійка пентаклів додає дуже цікавий нюанс. Ти не один або не одна в цьому процесі. Тут є тема співпраці, підтримки, команди або людини, яка може допомогти вийти з цього сценарію. Для когось це партнер, для когось наставник, для когось колега або навіть випадкова розмова, яка все поставить на свої місця. Дуже часто ми думаємо, що повинні впоратися самі, але сьогодні карти Таро кажуть: цього разу ні. І це не слабкість, а мудрість. Для різних людей це може програватися по-різному. Якщо ти у стосунках, це може бути вибір між пристрастю і здоровими межами. Якщо ти сам або сама, між бажанням і страхом знову відкритись. У фінансах це може бути ризикований проєкт або спокуса швидких грошей. Але справа тут у тому, що туз жезлів дає шанс переписати сценарій, а не просто вийти з нього. І ось що важливо. Доля ніби ставить тебе перед дзеркалом. Ти бачиш, що саме тримає тебе сильніше, ніж ти думав, думала. Але разом із цим приходить і сила сказати «досить». Це нелегкий момент, але дуже трансформаційний. І якщо ти пройдеш його свідомо, то наступний етап твого життя буде зовсім на іншому рівні. І для того, щоб розклад був максимально гармонійним, давай подивимось, яку пораду дають тобі карти. Дев'ятка жезлів – це карта людини, яка вже багато пережила, але все ще стоїть. Ти сильніша, сильніша, ніж думаєш, навіть якщо зараз відчуваєш втому. Можливо, ти на фінішній прямій, але сил майже немає. Ця карта просить тебе не бігти швидше. Вона просить тебе не здаватися за крок до результату. У життєвому плані це може означати не здаватися в проєкті, який майже готовий. У стосунках не ламати все згоряча, але й не терпіти мовчки. У внутрішньому стані дозволити собі бути втомленим, але не безсилим. Це дуже тонка, але важлива різниця. І вона змінює все. Напиши в коментарях фразу «Я обираю свій новий шлях». Так ти ніби фіксуєш намір і даєш сигнал Всесвіту, що почув або почула це послання. Якщо цей таро розклад відгукнувся, постав лайк, підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові розклади та послання. До зустрічі у наступних розкладах!